Зеленський знав, що ідея ввести французькі та польські війська в Україну була Залужного. Макрон просто озвучив план стати на західному кордоні України, аби звільнити усі українські резерви для підсилення війська в необхідних районах. Зеленський відмовив. Джерела у Вашингтоні підтверджують, Залужний погодився на посаду бригадного генерала НАТО, відповідальний за східний округ, тобто Україну. Генерал зі своєю командою приступив до роботи. Посади можуть отримати і інші бойові українські офіцери, які стали непотрібні в команді Сирського та офісі президента. Повний сюр. Столтенберг уже там, ведуться консультації. Це дуже підсилить НАТО. А Україна? В Україні є Зеленський. Висновки кожен робить сам. Зміна вищого командування Зе Ес У відбувається швидко, і це не дивує, бо новий головком хоче працювати зі своїми людьми. Пише Анастасія Михайльниченко. Не хочу обговорювати місце проживання рідного нового головкома, бо саме Сирський віднедавна служить в Зе Ес У на командних посадах, тож говорити, що московити зможуть якось маніпулювати ним, не виходить. Інша справа, що Сирський не має такого авторитету, яким користувався серед військових Валерій Залужний. Як на мене, велике значення має дивна пристрасть найвеличнішого до нового головкома. Адже призначивши влітку дві тисячі двадцять першого року на цю посаду офіцера, який був підлеглим Сирського, Нело щось вже мав на меті. Що саме? Чи хотів він спровокувати протистояння у вищому командуванні Зе Ес У в той час, коли почали надходити перші повідомлення про високу можливість вторгнення? Це стало відомо в липні, і в липні ж відбулося призначення Залужного на посаду головкома. Чи не конспірологія? Це можливо, але схоже, що план московитів Київ за три дні мав спрацювати, але очевидь, найвеличніший не стратег у дві тисячі двадцять першому році перемудрив з призначенням головнокомандувача Зе Ес У, поставивши на чолі армії офіцера, який під час гострої фази протистояння з московитами виявився занадто самостійним, а це саме не влаштовує не до Наполеона, адже він чи Єрмак зовсім не мав бажання бачити на чолі війська людину, яка далеко не завжди виконує безглузді вказівки особи, що ніколи не вчила військову справу. І чотири рази ухилилася від призову, створивши ставку, найвеличніший зрозумів, хто з вищого командування Зе Ес У точно виконуватиме його вказівки, і результат цього ми побачили. Те, що за влада не роздумувала і надалі цькувати Валерія Залужного, очевидно, найвеличніше яко продовжить валити на нього всі провали, починаючи з непідготовки до широкомасштабного вторгнення московитів. Тому нехай вас не вводить в оману нагородження Залужного і теплі обійми, бо це як поцілунок Іуди. Слідкуйте за дописами Безуглої, вона вже натякнула на продовження. А ще згадайте про закриту зустріч Залізнояйцевого з так званими журналістами. Навіщо було запрошувати тих, хто має доводити до суспільства інформацію, заборонивши їм розповідати про те, що почули? Думаю, це очевидно. Позитивним писакам видали вказівки, що як розповідати суспільству про генерала Залужного, щоб знищити повагу людей до нього. Колишній генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Андрес Фог Расмуссен вважає, що в межах дискусій про майбутні гарантії безпеки для України окремі члени НАТО можуть погодитися на уведення на українську територію своїх військ. На думку Расмуссена, якщо НАТО не зможе ухвалити рішення про кроки щодо членства України або її гарантії безпеки, на саміті у Вільнюсі існує чітка можливість того, що деякі країни можуть вжити заходів індивідуально. Відомо, що Польща дуже залучена до надання конкретної допомоги Україні, і я не виключаю, що Польща буде ще більше залучена у цьому контексті на національному рівні, а за нею підуть країни Балтії, можливо, навіть з можливістю введення військ на місцях, сказав він. За словами колишнього генсека Альянсу, Варшава серйозно розгляне можливість створення коаліції охочих, якщо Україна нічого не отримає у Вільнюсі, а для України було б цілком законно звернутися по таку військову допомогу. Зауважимо, що Расмуссен – один із розробників проєкту гарантій безпеки для України, відомого як Київський безпековий компакт. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Україна може приєднатися до НАТО до закінчення війни з Росією без тимчасово окупованих територій, вважає колишній генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен, пише британське видання The Guardian. Такий сценарій часткового членства країни в Альянсі не означатиме замороження війни, переконаний експерт, а радше стане пересторогою Росії, що вона не може завадити приєднанню України до західного оборонного блоку. Расмуссен, який був генсеком НАТО у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі чотирнадцятому роках, вважає, що НАТО має запропонувати Україні членство на наступному ювілейному саміті Альянсу у Вашингтоні дев'ятого-одинадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Днями він написав на своїй сторінці у мережі X: «Найкращий спосіб забезпечити тривалий мир і стабільність у Європі – це приєднати Україну до НАТО». Наступного літа Альянс відзначатиме своє сімдесятип'ятиріччя на саміті у Вашингтоні. Запрошення для України приєднатися було б ідеальним способом святкування. Український уряд свого часу запросив Расмуссена працювати над питанням членства України у НАТО, зокрема при підготовці до саміту у Вільнюсі влітку дві тисячі двадцять третього року. Попри очікування під тиском США та Німеччини, на Вільнюському саміті Альянс не запросив Україну до членства і не назвав конкретних дат майбутнього вступу, зауважує The Guardian. Натомість на саміті було започатковано спеціальну раду Україна-НАТО, а також підписано угоду, згідно з якою країни-члени Альянсу складатимуть з Україною двосторонні договори про взаємні безпекові зобов'язання. Процес переговорів щодо таких договорів вже розпочався між Україною та кількома країнами. На думку Расмуссена, питання членства України не можна відкладати далі. Настав час зробити наступний крок і запросити Україну до НАТО. Нам потрібна нова європейська архітектура безпеки, в якій Україна є центром НАТО, цитує The Guardian. З точки зору багатьох західних політиків та експертів, питання членства України у НАТО В'язати наразі непросто, адже відповідно до статті п'ятої договору Альянсу всі країни-члени мають захищати країну-члена, на яку напали. Якщо уся Україна увійде у НАТО зараз, це могло б означати фактичне оголошення війни Росії з боку Альянсу. Відтак, входження України у НАТО лише територією підконтрольною українському уряду могло б знизити ризики прямого конфлікту Альянсу з Росією, вважає Расмуссен. Історичним аналогом такого рішення можна вважати приєднання до блоку колишньої Західної Німеччини у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, тоді як Східна Німеччина, на той час так звана Німецька Демократична Республіка, залишалася під контролем ес ер ес ер. Абсолютна певність гарантії статті п'ятої утримала б Росію від посилення атак на територію України всередині НАТО і таким чином звільнила б українські сили для виходу на лінію фронту, цитує Расмуссена The Guardian. Варіант ідеї часткового входження України у НАТО вже був озвучений раніше, однак піддався жорсткій критиці з боку як українського уряду, так і з боку західних посадовців та експертів, включно з представниками Білого дому. Терехов і Єрмак здають Харків, зазначив Дудін. Все як на початку повномасштабної війни. Харків не просто так утюжать. Стосовно радника замголови О П Слюсарєва, людини Єрмака, яку розстріляли в Москві приблизно за три місяці до початку повномасштабного вторгнення в Харків приїхала координаційна група Це Ер У. За вказівкою Баканова вона була приховано розміщена у місті. Головною метою цієї групи було отримання інформації стосовно намірів росіян напасти на нашу країну, тобто вони виконували функцію класичної військової розвідки. Водночас Це Ер У дуже цікавий вплив Вадима Слюсарєва на місцевих керівників всіх рівнів та на народних депутатів України з Харківського регіону. У Ес Бе У в Харківській області розпочало спільно з Це Ер У документувати Слюсарєва. Операція мала подвійну назву Це Ер У «Ромашка у нас павутина». В ході спільних заходів було встановлено, що Слюсарєв та вся його родина отримали російські паспорти, та він особисто розглядався росіянами на одну з керівних посад у тимчасово окупованому Криму. Водночас росіяни увели його до оточення Зеленського напередодні президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме Слюсарєв в Офісі президента є негласним куратором Харківської області, Т П С У та всіх контрабандних потоків в Україні. Колеги з Це Ер У назвали ситуацію «fucking bullshit». Було встановлено, що чотирнадцять народних депутатів на чолі з Сушком, мер міста Терехов та губернатор Синєгубов повністю підконтрольні Слюсарєву. За пару днів до вторгнення я відповідно до вказівки Баканова та погодженню із Це Ер У запросив до себе його в кабінета, де під технічним контролем показав йому копії російських паспортів його родини. Завдання полягало у тому, щоб зняти його реакцію на це та подальші дії. Слюсарєв одразу після виходу із У Ес Бе У виїхав до Росії через пункт пропуску Гоптівка. Через три-чотири дні почалося вторгнення. Приблизно в середині березня Це Ер У передало інформацію, що Слюсарєв дав команду створити у Харкові бойовий проросійський підрозділ з метою допомогти у захопленні міста росіянами. В ході спільної операції був затриманий помічник Слюсарєва з компрометуючими документами на керівництво Д П С У, яке підтвердив усі надані Ц Р У дані та співпрацю Слюсарєва з російськими спецслужбами. Далі Єрмак затягнув Слюсарєва в Україну під приводом, що останній, виявляється, був у Польщі та займався допомогою З С У. У мене поки все у Ц Р У не знаю, але все написане моє документальне відео та аудіопідтвердження, яке також є і у Ц Р У. Вас ще дивує позиція Одарченка чи Терехова із закликами домовлятися з росіянами на початку вторгнення у метро?
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.